Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, тихий, теплий червневий вечір. Закінчується 21 червня. Зараз буде сама найкоротша ніч. І сподіваємось, тиха. Всі гуляють на шкільному майданчику. Дітки, ми з Максиком гуляємо. Вже 8 вечора. Сьогодні не дуже спекотно. Так, десь 22 градуси. Може, навіть 21. Так що попереду вихідні. Так що настрій чудовий, але якось відпустка така. Ні, ну, все гаразд. Дівчатка усі дома і хлопчики, так що все добре, якоби. Ну, що у Харкові? О, Ощадбанк. Боже, скільки пов'язано спогадів. І тривога лунає. Я не знаю, чути буде, ні. Воно сьогодні щось не дуже громко. Да, Максик? Ощадбанк. Раніше тут був Сбербанк, гроші. <laughs> Клали, клали, вони пропали. А зараз і Ощадбанк, бачите, вікна повибиті. І ніхто нічого не робить. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. От рядом бібліотека, вона працює, дитина навіть книжки взяла. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Навіть на тривогу. Пока.